Привіт! Мене звати Аліна, і я дуже сильно люблю читати книги. Сьогодні я вам розповім про другу частину циклу «Двір шипів та троянд» авторки Сари Маас. Першу частину ви можете переглянути в попередньому огляді. Також я хочу вибачитись, тому що я припустилась помилки. Хоч цикл складається з п'яти книг, але основна трилогія – це перші три. Четверта і п'ята йдуть як допоміжні і читаються за бажанням. А ще, на жаль, в українському перекладі на даний момент є лише три книги. Четверта і п'ята плануються, але невідомо, коли буде перекладена. Тому я не знаю, чи я продовжу читати цей цикл і дочитаю, і взагалі, коли це станеться, і на якій мові я це зроблю. Для тих, хто не хоче дивитись попереднє відео, нагадую швиденько, що було в першій книзі. В першій книзі йдеться про те, як Фейра зустрічається з Тамліном, першу половину книги вони закохуються. В другій частині ми бачимо, як Фейра і Тамлін знаходять один одного, закохуються один в одного. Перша частина – це про їхні стосунки. Друга частина про те, як вона потрапляє в підгір'я до Амаранти, виконує три важкі завдання. Також вона вмирає, сім правителів її воскрешають, вона стає фейкою, і на цьому закінчується перша книга. Що ж, хочу вам розповісти, що мені не сподобалось в першій книзі і чого я не розумію. Наприклад, я не розумію, чому у нашому українському буктоці після прочитаної першої книги всі так люблять Тамліна. Насправді він такий собі персонаж. Так, допустимо, він зробив багато чого хорошого для Фейри, для її сім'ї. Але згадуємо, що якби не прийшов Різанд в передостанні дні, чи відправив би він Фейру додому, чи не залишив би він її для свого порятунку? Це перше. Друге, коли він був в Амаранти, він сидів і не дуже докладав зусиль, щоб допомогти Фейрі, ну, як Різанд, наприклад. При тому, чому мене це так обурило? Тому що він заступився за Ласена і, звісно, отримав за це покарання, але за Ласена він вступився, за Фейру ні. Для мене це дико. І третє, чому мені не сподобався Тамлін, коли вони мають змогу поговорити, обійнятись, вони починають займатися коханням майже. Мене це обурює, так як в мене ситуація, коли я не бачу своїм хлопцем три місяці, <laughs> якось перший раз наступає не одразу. Ну, я одна така.
Ось що мені не сподобалось. Також про мої здогадки, що буде в другій книзі, після останнього діалогу Різенда та нашої Фейри перед останнім завданням, цей діалог я зрозуміла, що це початок чогось. Ну і мені було лише цікаво, як авторка все перекрутить в другій книзі. Перекрутила вона вдало. Мені сподобалось. Тому до Різенда в мене ось таке ставлення було наприкінці першої книги, до Тамліна ніяке. Я нічого від нього не очікувала в другій книзі. І не розумію, чому всі так закохані в буктоці. Чесно. Що ж, я вам нагадала про першу книгу, тепер можна розпочати другу книгу. Найперше, що мені сподобалось в другій книзі, це буде невеличкий спойлер, про те, що в другій книзі ми не будемо бачити тільки двір весни. Ми побачимо двір ночі, двір весни, звісно, двір літа і сонне королівство трішки. Також двір мрій. Його не назначено на карті, але ви дізнаєтесь, де він, що він, як воно. Можете поки що полюбуватись артами. Що ж друге, в нас додається більше персонажів. Я думаю, це буде невеличкий спойлер, якщо я назву імена, ви все рівно здогадаєтесь. Це Мор, Амрена, Азріель та Касіан. Мені сподобалось те, як авторка їх розкриває, розповідає їхні історії, але не сподобалось те, що ми мало дізнались про Амрену, чому її всі так бояться, та про Азріеля. Було замало інформації, ти не встаєш проникнутись до героїв, прям так, як в першій книзі було. Третє, що я хочу зазначити, що в другій книзі авторка міняє все задом наперед, догори ногами, як кому зручніше, ставлення до персонажів. Ті, хто були в першій книзі хорошими, в другій стають поганими і навпаки. Також хочу зазначити, що в другій книзі у Фейри з'являються мізки. Ах, вона менше тупить, робить класні вчинки, вона е, зростає. Мені подобається. Це було не так тошно читати, як в першій книзі. Також про стосунки. В першій книзі ми бачили приклади стосунків з батьками, в другій книзі ми бачитимемо приклад аб'юзивних стосунків. Хоч це і в світі фентезі, але погодьтесь, в реальному житті трапляються і такі історії, і навіть страшніші. Я рада, що це висвітлили, показали, що це таке гіперопіка.
Також п'яте, що мені не сильно сподобалось. Вибачте на слові, але наша героїня трішки хвойдочка. Ну, чесно, вона зашвидко закохується, як на мене. Яка ваша думка? Також шосте. Також про нашу головну героїню. Сцени кохання. В першій книзі вони були вау. В другій книзі вони будуть ще гарячіші. Хоч всі зазначають сорок дев'яту і п'ятдесят п'яту главу лише, але насправді там набагато більше. Також моя порада. Не читайте їх в людних місцях, бо може бути незручно. Мій хлопець на собі це провірив. Також ще одне зазначення. Не плануйте їх повторити без постільної... <laughs> Не намагайтесь повторити ці сцени без фізичної підготовки, а то незаплановані судоми вам зіпсують все. Мяу. На цій позитивній ноті я хочу перейти на щось погане. Наприклад, причина, через яку я починала читати цей цикл. Я хотіла щось легеньке без війни, але, на жаль, тут з'являється війна. Це мене трішки розчарувало, але мені дуже цікаво, що далі буде і що буде в цьому світі. Ця книга наповнена всім. Дружбою, ненавістю, коханням, зрадою, всіма кольорами веселки, скажімо так. І мені це подобається. Це було справді цікаво читати. Хоча всі кажуть, що ця книга була затягнута, для мене це було в самий раз. Можливо, тому що я одразу після першої її почала читати, я була ще в захваті. Але так, для мене ця книга була норм. Також щодо кінцівки. Вона мене трішки розчарувала. Можу проспойлерити, вона трішки схожа до чогось. Але це було so-so, скажімо так, трішки передбачувано. Також я собі співчуваю, тому що я не знаю, що зі мною буде після того, як я дочитаю третю книгу, чи я знову впаду в нечитун, чи знову щось захочу читати. Будь ласка, порадьте щось наперед. Також ці книги дуже швидко читаються. Дві книги я прочитала за шість днів. Байдуже, що відео я розтягнула на два тижні, ну, таке буває. Книга варта вашого часу. Рекомендую. Люденьки, щоб не наговорити вам спойлерів, думаю, на цьому варто завершити наш огляд. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюсь на ваші вподобайки та коментарі.